Привіт, Андрій.
Привіт, Діана. І всім привіт, хто нас дивиться.
Скажи, ми що сьогодні знову готуємо коктейль на основі джину?
Так, звісно. Вже не йде багато коктейлів, тому я не здивований, що сьогодні саме він.
Клас. Я, певно, знову поставлю йому 10 із 10.
Не знаю, тут іде Campari, Campari не всім до вподоби. А я думаю, багато з вас по складовим загадався, що сьогодні ми готуємо негроні. Це теж класичний коктейль. Цей коктейль був придуманий та названий на честь графа Камілло Негроні. Він прийшов у бар Касоні та замовив свій улюблений коктейль Americano, але попросив, щоб замінили содову на джин. І всім сподобався цей коктейль, і його назвали на честь графа Негроні. Він став італійською класикою, і навіть зараз він не втрачає своєї актуальності. Для цього коктейлю нам знадобиться наш бокал для змішування та Old Fashion. Не забуваємо охолоджувати посуду для подачі. У змішувальний стакан наливаємо 30 мл джину, 30 мл Campari
Це буде більше.
<laughs> та 30 мл червоного солодкого вермуту. Додаємо льод та все гарно перемішуємо. Беремо наш джуліп стрейнер та переливаємо в наш бокал. Традиційно прикрашається апельсиновою цедрою. Будь ласка, ваш негроні.
І по традиції знов я тут, і я буду знов куштувати цей коктейль.
Пила раніше негроні?
Напевно, що ні.
Ну, дивись, він такий досить специфічний.
Так.
Ну, мені здається, зовсім не жіночий, але багато хто полюбляє.
Ну, він класно пахне цедрою, і це <laughs> вже не секрет, це точно.
Але він має цей гіркий смак від Campari, тому так, не всім до вподоби.
Так. Ну що?
Так, він точно має цей гіркий смак від Campari.
Та, мені теж не до вподоби ця горіч, я не дуже люблю негроні, але він досить солодкий, досить міцний і, не знаю, мені такі двоякі відчуття від нього. Тобто він смачний, солодкуватість приємна, це цедра дає, цей цитрусовий аромат, але у кінці це горіч.
Так, мені здається, що люди, які люблять гірке пиво, їм буде подобатися цей коктейль, бо це дійсно горіч. От скільки ти говорив, а я досі її в своєму роті, вона в мене є, коротше.
От спочатку він такий солодкий, цитрусовий, а потім така горіч, ну тобі.
Так, це точно, 100%. Ну, по моїй оцінці, певно, 7 із 10 я б йому дала. Це особисто моя думка. Якщо у вас є інша думка, ми готові вислухати її в коментарях. Але я як дівчинка, ну, може, один я би випила, але більше, напевно, я б його не замовляла. Ну, мені так.
Не зайшло.
Та, не зайшло. Це не граф Negroni, може, і любив, але це я не граф Negroni. <laughs> Якщо не подобається, лише на один раз.
Та, на любителя.
Так,
А як ви відноситесь до негроні? Пишіть у коментарях, будемо раді почитати.
так, це точно. Я буду рада почитати тих, хто його любить.
Да, і дуже вдячний вам за перегляд.
Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на цей канал, аби бачити більше коктейлів. А якщо хочете дивитися відео регулярно, не забувайте ставити дзвіночок.
Па-па!